Всім привіт! З вами Лайк, і сьогодні ми будемо їздити все ж таки на зупинці. Все ж таки сьогодні я буду робити все ж таки маршрути, автобусне таксі, коротше. Сьогодні все ж таки. Ой, коротше, мені вже ця робота трохи надоїла, але прийдеться сьогодні трохи проїздитися. І все ж таки їздити по Та що таке? Це що? Реально, що це таке? Ого, можна мати свій дім? А ну чекай, ну. Тут можна запитатись, мати свій дім, та ну давайте спитайся. Так, давайте це перереєструємо на свій дім, окей? Давайте, мені цей дім трохи більше подобається, якщо чесно. Тому давайте перереєструємо і зробимо собі новенький дім. Нова хатина. Так, двері чого не відкриваються. Ну і окей. Нехай і не відкриваються. Почнемо запускати ядерку. Для початку закриємо двері, щоб ніхто не заходив. Коротше, почнемо запускати нашу любиму ядерку. Ми підготуємося до запуску нашої любимої ядерки. Хоча, давайте відкриємо, може, краще. Коротше. Тут, коротше, є територія, там не можуть до мене заїхати, але давайте все ж таки зайдемо і відкриємо. Тут. В смысле? Та давайте відкрийте. В смысле, машину що, не пропускають, я не розумію. О, а це що таке? А це що таке? Що це таке? Фігня якась, окей, ладно. Мене от пропустять. В смысле? Нормальненько так. Ой, будемо все влаштовувати тут. Короче, я взяв такі окуляри, ми будемо ними працювати. Помагайте! Я отруївся! Люди, помагайте! Йой, не пускають. Йой, я отруйний! Для кожного.
О, хух, все. Будемо робити зараз. То все. Коротше, це є процес все ж таки готовий. Такий дуже строгий процес. І нам треба буде мати. Ми маємо вже свою хатинку, тож будемо всім почати керувати. Так, трохи екскурсію покажу вам. І тут має все прекрасно. Угу. Тут ліжка можна поспати. Тож йдемо туди наступним етапом. І це є головна кімната, там, де ми можемо вилізти. Але нам того не треба. Тож ми їдемо наверх, там, де офіс є головний. Такий мій офіс, і я можу вирішувати, командувати всім. Прийдеться все ж таки трохи зараз попрацювати. Зараз прийдеться почати. О! Це що за підвал? Зараз ми почнемо за всім працювати. Це якийсь ніби трошки. Це є підвал, давайте. Мені страшно. А реально? А, хоча ні, можуть бути зомбі якісь, тож. Окей. Першим підняттям. Але що їм зробиш? Як туди ж взагалі пролізти, я не знаю. Хоча, чекай, можна отут пролізти. Ах, подивіться, окей? Окей, ідемо далі ще. Я думаю, ми знайдемо хід якийсь. Може, ми пройдемо так далі. Відкриваємо і ми взагалі дуже далеко знаходимося, тож поїхали, пішли далі. О. Далі. Все ж таки нам прийдеться буде трохи послід. Щоб даром світло не витрачали. Нічого тут такого і поганого нема. Тож, поїхали подивимося.
Це ж ніби добре. І що будемо робити? Наче ми туди заходили. А, чекай. Треба поотруювати. Це зле, що я такий. Це такий опасний вигляд. Є. Можна йти далі. І дивіться, що нам треба. Нам треба піти зараз до однієї бомби. Такої доброї бомби. Зараз ми почнемо включати. Тут є генератор один гарний. От, його що нема? Все поміняло життя. Мені дзвонять, чекайте. Так, доброго дня, я вас слухаю. Ти чого не на роботі? Люди чекають. На що чекають? Ти де? На бомбі? Ти що, дурний? Звільнений? Окей. Йой, знову звільнений. Вже четвертий раз. Все, мене то замахало трохи. Я б собі пішов, знову піду до 18-ї квартирки. Так, все, мені не треба того хамла. Він знову до. А не. А... Ай, коротше, блін. Що робить? Давайте витягнемось. Коротше, знову звільнений, як завжди, вітаю. Ні, давайте 24 знову. Давайте 24 куплю. Зараз якусь рандомну виберу і побачите то вже в наступній серії, окей? В наступній серії вас очікуватиме. Я вирішив відкрити свій бізнес, але щось пішло не так. Мене заставили працювати, а саме красти машини. Ти будеш працювати на мене, поняв? Що, не буду я на вас працювати. І через цю роботу мені прийшлося навіть попасти в аварію. І було все погано. Тож побачите все в наступній серії. Майте терпіння.